Привіт! Сьогодні готуємо справжню українську класику – голубці. Але не прості голубці, а голубці в чавунному казані. Це страва, яка завжди виходить соковитою і ароматною і нагадує домашнє тепло. Їж з нами, тому беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово!
Прості продукти, але в чавуні вони розкриють себе зовсім інакше. З самого початку беремо рис і заливаємо його окропом. І відставляємо настоюватись. Далі беремо гарнюню капустину і вирізаємо качан. Ось так ось. Беремо кастрюльку під розмір капустини, пів кастрюльки води і до кипіння. На 14 кіловатній швидко закипить. Щоб голубці були ніжними, капустне листя треба трішки проварити. Так вони легко загортаються і не рвуться. І для цього ми ще додамо ще трішки оцету столового. І занурюємо нашу капустину. Спочатку голубці робили в виноградному листі, а потім замінили його в Україні на капустний. І так народилася страва, яку ми всі знаємо. І накриваємо наше листячко кришечкою, щоб допарювалось. Далі можна піти простим шляхом, але не завжди смачним – це готовий фарш. Але у нас буде справжній смачний домашній фарш. Гарнюній, красивезний ошийочок і запашне домашнє сальце. Спецприлад, сало філіруємо і зручним шматочком. М'ясо також ріжемо як зручно. І поїхали! Дрібненько нарізаємо цибульку. І також морквинка, також дрібненько.
І трішки обсмажуємо. Трішки смальцю. Обсмажуємо цибульку. Трішки розтомили цибульку і додаємо моркву. Половину нашої засмажки ми додаємо до фаршу, а друга половинка – це і буде наша заправка до голубців. Додаємо томатну пасту. Трішечки просмажуємо саму пасту. Трішечки додаємо водички. Для гарного балансу смаку сіль і цукор. Гарнесенько перемішуємо. І доводимо до кипіння. Вимикаємо і відкладаємо. Заздалегідь запарений рис зливаємо воду і змішуємо його з фаршем. Секрет нашої соковитості – це трішки обсмажені овочі і теплий рис. Також додаємо сюди сіль, чорний перчик і свіжий дрібненький часничок. І перемішуємо. Один із варіантів походження назви голубці – це від французької назви піжон – голуб, фарширована пташка. Українці замінили голуба на фарш і капусту, але назву залишили. Беремо наше капустне листя, тверду частину листа підрізаємо. Оцю товсту частинку ми отак обережно підрізаємо, щоб у нас не було тут товсто. Або варіант номер два, як любить крутить моя дружина. Розрізаємо лист навпіл, вирізаючи оцю частину ось так. І це у нас буде один вид закрутки, а це будуть звичайні. На капустний лист кладемо трішки фаршу і формуємо наші голубці. І другий спосіб формування, також трішки фаршу. І отримуємо ось такий голубець. Ось такі голубці у нас вийшли. До речі, важливо класти небагато фаршу, бо голубці можуть розлізтися. Краще зробити більше, але маленьких. Коли щоб голубці не розмотували, їх перев'язували ниткою з конопель або тонкою смужкою з того ж капустного листа. І тепер беремо наш чавунець і викладаємо наші голубці. На низ чавуна викладаємо капустний лист, щоб не пригоріло.
І щільненько викладаємо наші голубці. Перший спосіб наших замотування голубців. І наступним шаром викладаємо другий спосіб. Ви спитаєте, чому саме чавун? Тому що він тримає тепло і дає той самий смак, як і з печі. Не дарма кажуть, голубець із чавуну – то голубець з душею. У різних регіонах України голубці готують по-різному. На Поліссі маленькі, на Карпатах з кукурудзяною крупою, а на Поділлі ще й з грибами. Беремо нашу засмажечку і заливаємо наші голубчики. І наливаємо водички, трішки не доливаючи до верху голубців. Ось десь отак. І на піч. І розтоплюємо нашу піч. Доводимо до кипіння, але справжня магія відбувається під час тушкування. Тільки закипіло і залишаємо на маленькому-маленькому вогні на 1,5 годинки. До зустрічі через 1,5 годинки. До речі, невеличкий лайфхак для того, щоб швидше приготувалися і не розгорталися під час кипіння. Беремо тарілочку, а в нашому випадку це невеличке блюдце, бо інше не влазе. І вкладаємо в наш чавунець. Пройшло трошки більше 1,5 годинки. Наші голубці нарешті вже зготувались. Ось така смакота. І викладаємо наші смаколики. Обов'язково трішки сметанки. Ви тільки подивіться на цю красу. Ніжне листя, соковита начинка, насичена соусом. І це справжні українські голубці в чавуні. Куштуємо. Це неймовірно смачно. М'ясо соковите, ніжне, духмяне. Це саме та страва, яку варто готувати для рідних. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково ставте лайк. Пишіть в коментарях, як ви готуєте голубці. Будемо раді почитати. Це дуже смачно. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!